Мені дуже шкода, я не хотів її смерті, будь ласка, тільки не за грати.
Сором. Єдине, що я відчуваю. Немає тут більше чого казати.
А що мені вам казати? Мені немає що вам сказати, тому що це все підстава. Краще запитайте в гула, який вірвався в мій будинок посеред ночі.
Місіс Бірлінг, чи знали ви загиблу? Місіс Бірлінг, ми чекаємо на вашу відповідь. Чи знали ви Єву Сміт?
Добрий вечір. Я інспектор Гула. Я прийшов сюди для того, аби повідомити про смерть. А точніше самогубство дівчини на ім'я Єва Сміт. Можливо, хтось одразу бажає сказати, чи знає її. Ні? Ну що ж, добре, Артуре, почнемо з вас.
А з чого мені починати? Я нічого не знаю.
А ви подивіться на фото. Угу. Дякую. Шейло, прошу. Що ви знаєте про цю дівчину?
Я не хотіла її звільняти. Я тоді була на емоціях. Та й взагалі, в чому я винна?
Шейло.
Спокійно, місіс Бірлінг. До вас ще дійде слово. Дякую, Шейло. Ну, місіс Бірлінг, коли ви вже заговорили, то прошу.
Приберіть, мені це не потрібно.
А ви подивіться на фото, можливо, щось згадаєте. Можливо, бачили її десь.
Так, вона приходила до мене, але я не розумію, як це пов'язано з її смертю.
Вона до вас приходила? А що саме вона у вас просила, місіс Бірлінг?
Врятувати її від якогось там хлопця. Вона казала, він давав їй крадені гроші.
А. Дякую, місіс Бірлінг. Ерік, лишились тільки ви.
Як це сталося? Коли?
Сьогодні. Вона випила дуже сильну отруту, і я думаю, що придбала вона її за ті гроші, які ти крав у свого батька.
Так це ти крав мої гроші?
Пам'ятайте ось про що. Сьогодні однієї Єви Сміт не стало. Але поруч із нами живуть мільйони і мільйони людей. Незліченні Єви Сміт. Кожен зі своїм власним життям, страхами, почуттями, переживаннями. І якщо людство не зрозуміє, що ми всі маємо працювати як один організм, то дуже скоро вам всім доведеться засвоїти цей урок у вогні, крові та вічних муках. Вбивці!
Так, це ти усьому винен, так?
Звісно, я.
Звісно, ти, друже, слухай, ти навіть не уявляєш, якого ж лиха ти накоїв. Вибухне публічний скандал.
А мене тепер нічого не чіпає.
Тебе взагалі ніколи нічого не чіпає. А мене натомість чіпає. І якщо тобі цікаво, будеш працювати на мене доти, доки не відпрацюєш все, до останнього пенні. І більше не гуляй по злачних місцях.
Так, цього ще нам не вистачало. Еріку, мені дуже соромно за тебе.
Ось що! Я не звинувачую тебе, але не забувай, мені соромно за вас. Так, так, за вас обох.
Еріку, те, що зробила твоя мати і я, не має жодної нашої провини. Винен просто збіг обставин.
Більше нічого.
Теж хочеш висловитись?
Не знаю тільки, з чого почати.
Тоді краще взагалі не починай.
Я теж чинила погано і це усвідомлюю. Я соромлюся свого вчинку. А ви наводите на себе такий вигляд, ніби нічого особливого не сталося.
Нічого особливого. Знаєш, а я багато чого зрозумів за цей вечір. Я просто згадую, як ми вчотирьох сідали за цей стіл. І саме тут приходить цей інспектор.
Звичайно, тепер це не має великого значення, але чи справді він був поліцейським інспектором?
Ну, чи знаєш, тому що якщо він був справжнім поліцейським інспектором, то це має дуже велике значення.
Але як же ви не розумієте, що якщо все, що виявилося сьогодні, правда, то не так уже й важливо, ким була та людина, яка змусила нас зізнатися. Хіба не так? Ну, ти звільнив дівчину з однієї роботи, я досягла її звільнення з іншої. Джеральд утримував її саме тоді, коли, як здавалося, він був надто зайнятий, щоб бачитися зі мною. Ерік! Усі ми знаємо, що зробив Ерік. А мама своїм безсердечним вчинком завдала останнього удару, який її і закінчив. Ось що важливо, а зовсім не те, чи була ця людина поліцейським інспектором чи ні. Але якщо те, що я вам зараз скажу, може послужити для вас втіхою, бо мене це нітрохи не втішає, то знаєте, в мене весь час було таке невиразне відчуття, ніби він якийсь дивний, ну, зовсім не схожий на звичайного інспектора поліції.
Знаєш, а в мене теж було таке відчуття. А в тебе?
Треба сказати, поводився він незвичним чином. Так неввічливо, так наполегливо.
Звичайно. А як він зі мною спілкувався? Ви чули? Він кричав на мене, перебивав мене, закривав мені рота. Та це просто неподобство.
Справжні поліцейські інспектори так не спілкуються. Я знаю, бо я багато з ними вже працював.
Ну, тепер добре так говорити. Але ж він змушував нас сповідатися.
Ну вже мене він не змусив сповідатися, як ти це називаєш. Я йому прямо і недвозначно сказала, що на свою думку я лише виконала свій обов'язок.
І знаєте, що саме головне? Те, що він вас усіх взяв на гармату. Так, так, на гармату.
Але справді, Артуре,
Ні, я не про тебе, Люба. Я про цих двох.
справді, ви, діти, говорите так, ніби хочете допомогти не нам, а йому.
Добрий день, я слухаю. Добре, зрозуміло, дякую. Мені телефонували з поліції.
Еріку, нам кінець. Когось з нас тепер точно заарештують.
Нас звинувачать в вбивстві.
Або як мінімум у тому, що ми підробили вбивство під самогубство.
Нас ніхто не звинувачує. І саме головне, нашого з вами інспектора взагалі не існує.
Мабуть, ми всі знову стали порядними людьми.
Послухайте ви, ми викрили цього типа, і все, що нам залишається, це зберігати спокій. Тепер наша черга.
А наша черга чого?
Поводитись розумно, чого тобі, Шейло, явно бракує.
Ну що толку твердити про розсудливу поведінку? Ви знову вдаєте, ніби нічого не сталося.
Еріку, в мене таке ж відчуття. А вони, здається, не розуміють.
І не розуміють той факт, що всі ми допомогли зіштовхнути її до могили.
А кого ви довели до могили? Ми всі стали жертвами обставин. І, Артуре, ти не винен. Вона підстрікала до бунту, це було потрібно її звільнити. Я не могла допомогти тій, хто показав себе самозванцем. І, Еріку, сину, ну розумієш, кохання у твоєму віці таке буває. Вона могла б не брати ті гроші, але ж сама їх взяла. Шейло, ніхто не має права поводитися з нами зверху. Тому ти теж не винна. Та навіть Джеральд твій теж просто помилився. Я б краще на твоєму місці подумала, аби його пробачити. Адже одна зрада і то давнє ще нічого не означає.
Ну, мушу визнати, що Джеральд зіграв у цій історії далеко не останню роль. Так і сказав інспектор.
Та він ніякий не інспектор.
Ну, не будемо ухилятися, що це ми довели дівчину до могили.
Кого ви довели до могили? Ну, дивіться, у нас є людина, яка видає себе за поліцейського слідчого. Ну і що він робить? Він дуже вправно, маніпулюючи уривчастими відомостями, обманом вириває у нас зізнання. Але звідки вам відомо, що йшлося про одну й ту саму дівчину? Ну дивіться, Артуре, ти звільняєш дівчину, яку звали Євою Сміт. Ну ти вже забув про неї, але раптом він тобі показує її фотографію.
Ну так, тут все зрозуміло далі.
А далі ось що. Йому звідкись відомо, що саме на вимогу Шейли з ательє Мілворда звільнили робітницю. Ну він каже нам, що це та сама Єва Сміт, і показує Шейлі фотографію, за якою вона її впізнає.
Ну так, ту саму фотографію.
А звідки ти знаєш, що це була та сама фотографія? Хіба ти бачила фотографію, яку він показував твоєму батькові?
Ні, я не бачила.
А твій батько бачив фотографію, яку він показував тобі?
Ні, він не бачив. І тепер я зрозуміла, що ти маєш на увазі.
У нас немає жодного доказу, що це була одна й та сама фотографія, а отже немає доказу, що йшлося про одну й ту саму дівчину. Ну, візьмемо Джері. Звідки в нього інформація, що він утримував її влітку?
Ну, бо він запитав, а я відповіла.
А ти відповіла.
Відповіла.
А тобі, Еріку, він показував фотографію для впізнання?
Ні. На той час для жодної фотографії не було потреби.
А звідки ми це знаємо?
Вона прийшла до мами і сказала, що потребує допомоги і більше не хоче брати крадені гроші.
А може, це був просто дурний жарт?
Нічого собі жарт! А якщо дівчина потім пішла і наклала на себе руку?
А звідки ми знаємо, що сьогодні якась дівчина наклала на себе руку?
А це, Люба, ми можемо легко перевірити, зателефонувавши в міську лікарню.
А ти не подумав, що це виглядатиме дещо дивно?
Ну, ми можемо сказати, що ми її родичі. Вона була сиротою. Підтвердити нашу брехню ніхто не зможе, а якщо щось піде не так, я все візьму на себе.
Добрий день, говорить містер Артур Сміт. Підскажіть, чи не поступала сьогодні до вас дівчина з прізвищем Сміт?
Дякую. До побачення. Ніхто не поступав. І це безперечний доказ того, що це просто дурний жарт, витівка. І я вважаю, нам час випити. А ви йдіть спати.
Та не переймайся. Я гадаю, що вранці їм все здаватиметься таким же кумедним, як нам.
Добрий день, Артуре. Ми телефонуємо вам, щоб повідомити про знайдене тіло Єви Сміт.
Сусідкою дуже спокійна та добра дівчина. Я не розумію, чому Бірлінги її вбили.
Чи є у вас прямі докази того, що її вбили саме Бірлінги?
Ха. Знаєте, а дещо в мене все-таки є.